Слава Господу, Богу живому! Ті, хто читає Біблію, хто інтересується Творцем, Богом, Господом Ісусом Христом, який вмер за наші гріхи, який воскрес на третій день із мертвих для нашого оправдання і дав нам віру і надію на життя вічне. Ви, напевно, замітили, а можливо і не замічали, що Біблія – Новий Завіт, в основному Новий Завіт, взагалі нічого не говорить про почуття людини. Ну, наприклад, ні один із апостолів, які писали Новий Завіт, не каже: «Привіт, як ви себе почуваєте? Які у вас ваші почуття?» Ніхто таке не говорить. Як людина себе почуває? А що, хіба Господу Богу не інтересно знати, як ми себе почуваємо? А можливо, ми погано себе почуваємо? І відповідь така: праведний вірою житиме буде. Праведний вірою житиме. Не почуттями, а вірою. Це є нове життя. Ми ніяк не можемо привикнути до того, щоб жити вірою. Ми завжди впираємося в почуття. Рано проснувся, не так себе почуваєш. Хтось щось сказав, не так себе почуваєш. Щось не так зробив, не так себе почуваєш. Погано себе почуваєш, мається на увазі. І зранку до вечора і з вечора до ранку ми постійно живемо в почуттях наших. Це душевне життя. Бог каже, що ви є нове твориво в Ісусі Христі. Відтепер ви повинні жити вірою, не почуттями, а вірою в Слово Боже. Як вам таке життя? Це практичне життя, це не теорія. Бог ніколи не думав дати Євангеліє, вчення своє для теорії. Він все робить для того, щоб людина практично, практично могла жити так, як Бог вчить. Вірою житиме. Праведний житиме вірою. Чому? По-перше, тому, що праведний ніколи не може стати перед Богом і бути праведним, сказати: я праведний тепер, Господи, через свої діла чи через якісь свої почуття душевні.
Тілесні. Я все виконав, я все виконую, як цей юнак молодий, який підійшов до Господа Ісуса Христа. Що ще мені бракує? А що йому бракувало? Він все виконував, заповіді виконував, каже. А йому бракувало, щоб він із своєї старої природи гріховної перейшов в нову природу. Йому бракувало, бракувало жертви Ісуса Христа. Бо тільки кров Ісуса Христа, Його жертва, робить людину праведним перед Богом. Апостол Петро в першому посланні, в другому розділі, що не помиляюсь, в дев'ятому вірші, він каже: ви народ вибраний, царственне священство, народ святий, щоби звіщати совершенства, призвавшого вас у своє царство, в своє світло. Ви царственне священство, народ святий, люди, які Бог взяв у діл, звіщати совершенства Божі. І в чому ці совершенства? Іменно у вірі Божій. Праведний вірою житиме, вірою в Слово Боже, в Ісуса Христа, в Його жертву, що Він умер за наші гріхи, і що ми оправдані виключно через Його кров святу оправдуємося. Ми праведні, тому що ми прийняли Його як Спасителя і Господа, що Він умер за наші гріхи, і Його кров омиває нас і очищає від всякого гріха, і ми праведні перед Богом. Через цю жертву, виключно через цю жертву. Праведність від віри, не від діл. І що далі? А тепер що, будемо жити по тілу, в почуттях ходити наших? Ні. А тепер, каже, навчіться жити по вірі. Навчіться поступати по вірі. Як це значить по вірі? Що це значить по вірі? А це значить прийняти те, що говорить Господь для нового творива. Нове творіння в Ісусі Христі, яке возродилося для нового життя з Господом. І ми Його Божий, Божий народ. Бог каже, тепер возвіщайте це нове, в яке я вас призвав, із тьми у світло моє. Возвіщайте це світло. Тому даний Дух Святий, щоб нас навчити жити вірою, ходити вірою.
Дух Божий водить тих людей, які ходять вірою, не почуттями, а вірою. Господь розіп'яв, розіп'яв тіло людське, розіп'яв старе твориво на хресті і воскрес із мертвих на третій день, щоб возродити людей, які повірять в нього, в дусі. І він починає з духа, він починає впливати на нашу душу, на наші почуття через своє Слово і Дух Святий, і освящає наше тіло. Бог починає з серця, не з тіла, а з серця. Тому якщо ми постановимо своїм серцю опиратись на Слово Боже, на тверду цю основу і починати жити, рухатись у вірі Божій, по вірі Божій, то Бог, Дух Божий, Він починає рухатись в нас і через нас. Вірою праведний житиме, не почуттями, а вірою. І коли ми так, крок за кроком, ідемо за Господом, як Господь сказав до того юнака, ще тобі одного бракує, залиши це все, твої почуття, твої бажання, хотіння, твоє, твоє майно, і йди за мною. Я тебе навчу жити вірою. Я тебе зроблю совершенним, досконалим. Він не захотів. Чому? Тому що його почуття взяли верх над ним. Його почуття були такі сильні, ну чоловік багатий, як він все залишить? Та ти що, жартуєш? І він обернувся плечами до Господа Ісуса Христа і пішов. А Господь його вів куди? У Царство Боже. Куди Господь веде нас? У Царство Боже. Це життя на цій землі, воно дуже швидко закінчується. І ми не повинні покладатись на наші почуття, що нам їсти, що пити, в що одітись. Так вчить Господь. Каже Отець Небесний, Він знає, що вам все це треба, потрібне вам. Шукайте перше що? Царство Боже і силу Його. Царство Боже, Бога живого. А все решту вам додасться. Не покладайтесь на ваші почуття. Як я себе почуваю? Якщо ти себе погано почуваєш зранку, то що, вже не треба славити Бога?
Бог каже, ти, я не призвав тебе жити почуттями, а вірою. Дивись моє слово, що я кажу. Входи в мої двори з хвалою, з поклонінням. Роби це. Роби це. Жи, почни жити вірою. Давайте почнемо жити вірою. Восхваляти Бога. Славословити Бога. Не покладатись на наші почуття. Почуття вони завжди ведуть в обману. Сьогодні добрі почуття, в цей момент через годину можуть бути погані почуття. Хтось оскорбив, не так сказав. Ми живемо у світі, де люди рухаються тільки через свої почуття. Бог не оприділив для нас таке життя. Бог каже, ти живи вірою. Тебе хтось оскорбляє, а ти молися за нього і благословляй його. І я тебе укріплю в вірі. Так ти будеш укріплятися вірою. Так ти будеш преображатися в мій образ і в мою подобу. Навчись жити по вірі. Це я говорю для себе і для кожного. Бог каже із нас. Навчіться звір... звіщати Його совершенства. Петро не каже, як ви себе почуваєте, якщо добре, тоді ви звіщайте Його совершенство. Якщо погано себе почуваєте, мовчіть. Він таке ніколи не каже. Він каже, ви, Бог призвав вас звіщати Його совершенство. Ну як я несовершенний можу звіщати Його совершенство? А Він і призвав нас, несовершенних, дав нам Духа Святого, щоб ми звіщали Його совершенство і преображались в Його образ і в Його подобу. Виходили із цього плотського душевного стану в духовний стан. Наш дух, він возроджений від Бога, щоб домінувати над нашими почуттями, над нашою душею, яка постійно все, все щось їй не так, щось вона хоче. Її хтось оскорбляє, хтось їй не так щось сказав, не так подивився на неї, і вона вже не така, вона вже не весела, вона вже не радісна. Бог каже, не опирайся на твої почуття. Навчись жити вірою, друже. Ти праведний через віру. І навчись ходити в цій праведності по вірі. По вірі. Живи по вірі. У Слово Боже.
Це значить по духу. По вірі це значить по духу. Не по тілу, а по духу. А життя по духу – це любов, радість, мир, довготерпіння, стриманість. Це постійно, Бог постійно це до нас говорить. І нам треба постійно це нагадувати кожний день. Апостол Павло каже, я кожний день розпинаю свою плоть, себе, свої почуття, щоб Христос жив в мені і через мене діяв. Христос ніколи не буде діяти через людину, яка живе почуттями, душевно. Тому що Він є дух, і на нього нічого не впливає, що є в цьому світі, і не впливало ніколи. Його хотіли вивести, якби оскорбити, вивести якби з себе, і нікому це не вдалося. Його склонити до гріха. Він не вчинив гріха, гріх не мав ніякого впливу на нього. Чому? Тому що Христос сказав, дух бодрий, плоть немічна, тому моліться, моліться духом, моліться в силі Духа Святого і живіть вірою. І він це робив, і цього вчив апостолів. Тому апостоли пройшли такі різні, різні ситуації в своєму життю. Апостол Павло і Сила, вони були в тюрмі, їх побили. Як, як вони себе почували? Які в них почуття були? А як вони поводили себе? Вони прославляли Бога живого. І що, і що зробилось? І окови спали. І все, і не тільки в них, а у всіх, хто був разом з ними. Присутність така Божа прийшла. Чому? Тому що вони підтвердили, що вони живуть вірою. І вони вчили цьому і вчуть цього церкву Христову. Ці послідні часи ми повинні направити наш дух на життя по вірі. Не душевно, а по вірі. Душа має підкоритись постійно і підкорятись на наш дух, пра... на віру Божу. Праведний вірою житиме і не почуттями. Да благословить нас Господь, щоб ми воістину направили наше серце на Слово Боже і жили по вірі, ходили в вірі. Я віру зберіг, сказав Павло. Я віру зберіг. І він себе зберіг в вірі, і Бог його зберіг в вірі. Чому? Тому що він ніколи не покладався на почуття. Почуття обманливі постійно. Диявол діє через почуття, Бог діє через віру і по вірі. Будьте благословенні. Призови Ісуса Христа, якщо ти ще його не призвав. Призови Його, і Він прийде в твоє життя і навчить тебе жити по вірі. Може, для тебе це, для це, для тебе це слово, воно нереальне, незрозуміле, тому що ти привик жити по почуттях.
Ти привик жити тим, що бачиш, що чуєш, до чого дотикаєшся, що на тебе впливає, а Бог каже, праведний житиме вірою. Навчись жити по вірі, і Бог тебе підкріпить, і Дух Святий буде на твоїй стороні. Призови Христа і живи, будь благословений.